Видання України дали українцям дуже слушні поради. Ну, ні, це не стосується укриттів, це не стосується енергозабезпечення, це не стосується одягу, ну, або там, де вчитися, де народжувати, чи як оформити допомогу. Ні-ні-ні. Видання дали українцям поради щодо того, як святкувати Новий рік. Виявляється, що на Новий рік, в цей Новий рік не можна ставити на стіл червону ікру і червону рибу. Якщо ви вже закупились, то можете з'їсти одразу, бо на стіл ставити не можна. Не можна. Не можна. І якщо ви вже обурились і почали писати в коментарях, що яка червона ікра, яка червона риба, то я можу розділити з вами ці емоції. Ну от моя мама має пенсію 5 тисяч гривень. Вона, до речі, нещодавно подала на переоформлення пенсії, думала, що їй 200 гривень там, чи 300 донарахують, а їй навпаки пенсійний фонд зменшив пенсію на 200 гривень. Ну, щось там неправильно було пораховано колись, щось вони знайшли. Ну окей, так от якщо моя мама після всього, що вона заплатить за комуналку, у нас же ж, ви знаєте, європейські тарифи, щоб, не дай Бог, європейці не образились, що український пенсіонер, який має 100 євро пенсію, що він, не дай Бог, не платив за європейськими тарифами. Далі, у нас, ну, після того, як моя мама це зробить, потім вона заплатить за там доставку газу, за світло, за все інше. От якщо вона потім візьме гроші, які в неї залишились, то десь приблизно <clears throat> десь на, ну, можливо, 5 баночок ікри у неї вистачить. Ну, це десь по 500 гривень, да? Так десь ікра зараз. Я не знаю, бо я не купував ікру дуже давно. Червону рибу було такими шматочками, ми ж зараз купуємо шматочками маленькими рибу. Якщо ви помітили, да? Не так, що от одразу шмат такий пів кілограма, а так вирізочка невелика, там 100 грам, 130, бо ще 100 якось купиш, а 130 вже й дорого. Так от, якщо моя мама ще й червону ікру купить, то <clears throat> їй доведеться, ну, жити протягом наступного місяця якось трішечки інакше. І я не можу зрозуміти, оці поради українцям, вони для чого даються? От що наші видання хочуть цим сказати українцям? Що ми стали жити добре, що ми заможні, що у нас це все є у всіх, чи у нас зарплати такі високі, що ми можемо собі це дозволити, чи це просто тупо знущання. Бо Лєра, коли почитала от про це, то вона в телеграм-каналі, отут хто не підписаний, вона написала: продовжуйте, продовжуйте. І написала це з високою долею сарказму, тому що це вже знущання, коли українцям кажуть, не ставте червону ікру і червону рибу, а так хотілося. От так багато українських сімей можуть собі дозволити купити пів кілограма червоної риби на Новий рік і хоча б 2-3 баночки ікри. Ми ж не будемо з вами говорити, що ми на стіл покладемо розрізану, знаєте, отак як в цих сушах, суші, отак уже тоненько-тоненько, прямо аж прозора червона рибка. Ну давайте, якщо в сім'ї четверо людей, то на стіл треба, ну, хоча б грам 200-300 шматок риби покласти, аж слюнки йдуть. От напишіть, будь ласка, в коментарях, ви на Новий рік планували купити собі там 200, 300, 400 грам риби червоної і 2-3 баночки червоної ікри. Колись в Радянському Союзі була оця сама шняга, коли люди там сервілат, там іще щось, там баночку ікри, там іще чого-небудь, на Новий рік купили там паличку сервілада або паличку там сиров'яленої колбаски і в холодильничок, причому подалі, щоб ніхто не знайшов там. Купили там баночку червоної ікри і там десь заховали, заховали. Знаєте, чому так було? А не тому, що люди не могли собі купити, а тому, що був дефіцит. Зато зараз дефіциту немає, але дуже багато українців дозволити собі якісної їжі не можуть. Я знаю, що якщо напрягтись, то ви можете піти і викласти там 1000 гривень на дві баночки ікри і на шматочок риби. Ви можете це дозволити. Але для багатьох українців оця тисяча півтори на червону рибу і червону ікру – це великі гроші. І багато українців собі цього не дозволять. Ну і будуть їсти олів'є. Я не маю нічого проти олів'є, просто нам тут рекомендували червону рибу і червону ікру не вживати. У мене таке відчуття, що той, хто написав цей допис, думає, що червона риба по 8 гривень. Бережіть себе і їжте те, що ви любите. Заробляйте так, щоб можна було собі дозволяти і їсти, і одягатися, і дітей своїх розвивати. Але для цього Україні потрібен мир. Потрібна країна, в якій є майбутнє, і в якій це майбутнє не ріжеться ракетами, ударами, закритими кордонами, якимись хабарними схемами і так далі. І тоді у нас буде і ікра, і риба, І борщ, і пампушки, і сало. Бережіть себе. Не в їжі щастя. І відео не про їжу. Відео про те, що ми якось трішки не так живемо. Ми на Новий рік можемо і сало з хлібом поїсти. Це так. Нас не зламає відсутність риби. Не в рибі щастя, не в ікрі щастя, а у відчутті. З чим ти зустрічаєш Новий рік? З яким настроєм? От я щойно відео записав в TikTok. Будьте людьми. Це я до чиновників звертаюсь. Подаріть Україні на Новий рік зупинку бойових дій. І не треба нам вашої риби. Ми потім на неї заробимо самі, без вас.